Всім доброго дня! Мене звати Ільків Тетяна і я з міста Броди. У мене є син Богдан, у якого недавно діагностували е, генетичне захворювання, і це є м'язова дистрофія Дюшена. Це є смертельна хвороба, яка дуже швидко прогресує і руйнує всі м'язи. Такі дітки доживають до вісімнадцяти-двадцяти років і дуже швидко перестають ходити, а потім і жити. Але є препарат, це є Елевідіс, генна терапія вартістю майже три мільйони доларів. Ми зараз ведемо збір на лікування сина і звертаюся до вас з проханням про допомогу, тому що таку велику суму нам самим не зібрати, тому ми просимо кожного про підтримку, про допомогу для того, щоб чим пошвидше зібрати цю велику суму. І будемо вдячні кожному за вашу підтримку.